Вітаю, друзі! Хочу поділитися з вами гарною новиною. YouTube створив нову функцію, яка називається спонсорство, і вони дуже люб'язно додали її на мій канал. Отже, давайте розберемося, що це означає для вас і мене. Натиснувши кнопку спонсора нижче, ви зможете щомісяця спонсорувати цей канал і стати частиною його клубу, ну так сказати, наглядовою радою. У вас з'явиться доступ до щотижневих дописів спільноти лише для членів клубу спонсорів. Щомісячно ви зможете брати участь у опитуванні, щоб вибрати ідеї для майбутніх відео, мати ранній доступ до відео, приймати участь у розіграші призів і подарунків від автора каналу. Також матимете доступ до особливих емодзі. Хочу сказати, що зароблені кошти підуть на вдосконалення каналу «Стежками історії». Для тих, хто не збирається ставати спонсором, нічого не зміниться. Вони й надалі можуть отримувати і дивитись контент на каналі. На даний момент існує три рівні підписки – Козак, Сотник і Гетьман. І, до речі, хочу привітати свого першого спонсора, козака Владислава. Шановний пане Владиславе, дякую вам за підтримку. Ваша увага та вдячність будуть для мене стимулом і далі продовжувати канал.
Yeah. Came at seventeen. Damn.